Ну і дивимось, пробиває Климець, але не забиває таке він у цьому. Знову аут для Любарта, Климець. Де зараз він пас вперед, тут такий момент зараз може бути у Любарта, пробиває Вітюк тут Климець, але при цьому вийшло у нас Бороденко, також Просоха і відповідно вийшов також на майданчик. Одразу Родецький шукає попереду партнерів, віддає передачу вперед. Тут Просоха має моменти, зараз Прокоса буває, зараз цей удар Єршов. Далі брання зрештою буде за Любартом Климець. Климець дає зараз він передачу, але читається цей пас гравцями лідера. Ну, далі момент виникає ще один, це Кушнір пробиває, зараз таки забиває у нас Любарт. І забиває у нас у цьому епізоді якраз і Вітюк зараз грає у четвірці разом з Кушніром, Прокосою та, відповідно, Климцем. Климець зараз віддає пас на Вітюка, прориває зараз Вітюк. Ну і тут тоді ще якраз тільки була створена команда Бренд, з якої, власне кажучи, і виник Любарт. Зараз момент тим часом у лідера виникає Симакін, пробиває Симакін, зараз забиває він. Рахунок стає 1-1 у нас за хвилину 36 секунд до кінця цього першого тайму. Кирило Симакін забиває у нас. Ми Любарт Луцьк та лідер Кривий Ріг. Нагадаю, що наразі нічия 1-1, але зараз такий Любарт Климець на м'ячі, Климець на... Вийшов зараз на майданчику Любарта Анцибор, але тим часом перехоплення від Климця, прориває Климець, але Єршова, і буде Єршов зараз по м'ячу знову ж таки помиляється зараз його партнер по команді, пробиває зараз Кушнір прямо в руки Єрші дало свої плоди. Зараз Анцибор дає пас на Климця. Климець може зараз пробити, він пробиває зараз. І це навіть забиває Климець. Тут питання, тільки чи був дотик від Вітюка, чи таки сам Климець зараз забив. Зараз через Сімакіна зіграв, тут вже Сімакіна зустрічає суперника, але Сімакін дає зараз пас в напрямку Ковальова. А тут зустрічає його Климець, зараз іде пас на Прокоса, Прокоса зараз сам іде, пробиває Прокоса, відбиває він зараз і стійка рятує зараз. Вже аут для лідера. Сімакін зараз на м'ячі, Сімакін віддає пас вперед, тут Прокоса влучає, він знову Сімакін віддає передачу, але зараз прихоплення від Климця стається Климець, Климець далі йде сам Климець, Климець віддає пас на Прокоса, Прокоса зараз не забиває Прокоса. Климцем. І Климець зараз після розіграшу отакий робить у нас навіс, тут ледь не забив через Бороденко, якщо я правильно зрозумів. Ну і зараз, до речі, для Любарта, хоча мені здалося, що там останній тут м'яча Климець зараз не забиває знову. Залишається у Любарта зараз кутовий. Знову зараз удар по воротах і цього разу замикає дальню стійку Вітюк.
Спрацювала ця передача Климця зараз, і Вітюк зараз у найкращих. Ну і далі вже у нас якраз, я скажу, про наступний поєдинок. Тим часом забиває знову Любарта, забиває у нас Вітюк цього разу знову ж таки. Оформлює він дубль за 11,6 секунди кінця цього проти команди, яка посяде друге місце в групі Б.